Доброго дня, шановні журналісти. Значить, одразу хочу підкреслити, що якщо ви уважно слухали промову шановного пана волонтера, ви звернули увагу, що там був момент, коли він сказав, що ситуація вирішилася, коли йому привезли документи. Я особливо звертаю на це вашу увагу. Тобто волонтер знаходився біля входу до ресторану «Швидко» без жодних документів. І ця реєстрація з точки зору закону у момент спілкування працівників міліції з волонтером виглядала як торгівля у невстановленому місці, власне, за що він і був затриманий. Коли ж йому привезли документи, він був опитаний, це звичайна процедура, і його було відпущено. Ця інформація наразі зареєстрована у Шевченківському райуправлінні міліції згідно чинного законодавства. І служба внутрішньої безпеки проводить перевірку. Власне, і все.
Во-первых, когда ко мне подошло два представителя внутренних дел, органов, и спросили, что я делаю возле входа в ресторан «Швидко», я продемонстрировал, что на двери висел точно такой же плакат, как вот висит здесь на планшете. Предоставил, не сказал, что продаю. Я сразу же дал ознакомиться с вот этим вот документом. Сказал, что я являюсь волонтером, то, что у меня есть бейдж, соответственно, с фотографией, со штампом, что я член ассоциации «Рівне Рівному» благодійним. И после того, когда я ознакомился, указано, они говорят то, что я их продаю, то, что эти футболки раздавались бесплатно. Что это было за благочинность, эти футболки должны раздаваться бесплатно. Опять же, здесь указано о том, что є благодійний внесок. І благодійний внесок для школярів та студентів та для решти. Ось заповнюється це благодійний внесок. Видається разом з футболкою після введення благодійного внеску, видається ось такий номер. Цей номер можна ліпити на футболку, він все одно заноситься як номер учасника даної акції. Заноситься дата, заноситься підпис. Це заповнюється в двох місцях, після чого я відриваю оцю квитанцію, залишаю собі, усе інше з інформацією щодо даної акції я передаю саме учаснику акції. Це зовсім законно, я реєстрував і ніякої комерційної діяльності не вів, однак коли на моє прохання зайти всередину швидко та підійти до адміністрації, яка могла підтвердити те, що я стояв зовсім законно і займався законною справою, а не комерційною, мені було відмовлено. Для чого мене за руки просто доставили пішим ходом до райвідділу міліції.